першого жовтня рік тому у Полтаві на території колишньої авіабази приземлився перший вертоліт Мі вісім. Цю дату військові вважають днем народження вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації, хоча офіційно заснували її у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Нова військова частина у Полтаві з'явилася через військові події на Сході.
Тут ще залишилась інфраструктура і достатня кількість споруд аеродромного обладнання, смуга льотна, злітна, хоча вона для вертольотів може не так важлива. Але тим не менше, дуже зручне розташування, щоб продублювати завдання і армійської авіації, і винищувач, і винищувальної, і транспортної. Тобто завдяки формуванню частини фактично Полтава відродилась як авіаційний центр.
Крім того, це дало змогу багатьом полтавцям знайти роботу і піти служити за контрактом. Не нові вертольоти, а глибока модернізація тих, що є у Збройних силах. Такі нинішні пріоритети у керівництва країни.
Зокрема, вертольот Мі два – це той вертоліт, який ще випускався у сімдесятих роках Польщею. Нове озброєння, нова авіоніка, нові двигуни. Від старого вертольота, гелікоптера залишається практично одна назва. Так іде модернізація і Мі двадцять чотири, і Мі вісім, тобто тих машин, які будуть в перспективі на озброєнні нашої авіаційної бригади. Ну і я так вважаю, що
Подібні бригади, говорить Володимир Лазарєв, є у різних частинах України. Утім, на базі Полтавської, як новоствореної, планують розміщувати змішану техніку, не тільки ударну, а й транспортну. Україні треба відновлювати високомобільну швидкісну техніку, яка надає допомогу у різному – перевезення вантажів, високогабаритних антен, церков. На цьому військові наголошують, святкуючи першу річницю створення бригади.
За два роки сформований колектив, є авіаційна техніка, яка модернізована, вся, що знаходиться, вона вся відновлена, тобто немає літальних апаратів, які знаходяться на землі, не виконують задачі. Вся авіаційна техніка працює, йдуть відновлені роботи, те, що було за роки, які пройшли, зруйновано, воно все відновлюється. Допомагають багато волонтери, держава.
У Полтаві тепер військові з різних регіонів, але, кажуть, знають одне одного усі. Вони приїхали на фактично зруйновану базу. За півтора роки підняли штаби, а головне – практично зберегли злітну смугу. Нині військові скромно просять більше уваги на відбудову приміщень частини.
Теперішня полоса, якщо ще трішки постаратися, зможе приймати не тільки вертольоти, а й боїнги, і, і іншу авіаційну техніку для забезпечення держави. Люди є, люди бажають служити, місто велике, воно знає, що в них є військовослужбовці, тільки потрібно, потрібно відновити матеріальну базу, тобто жилу базу, де могли б люди займатися в теплі, в удобстві. Люди виконують задачі в всяких умовах, але їм потрібно Трішки допомагати матеріально.
Вітали вертолітну бригаду у міському будинку культури традиційним концертом і грамотами. Для багатьох перше святкування запам'ятається і присвоєнням чергового звання.